Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. І зараз ми знаходимося на концерті «Театр Гердан», що у місті Едмонтон. Неймовірний колектив із Chernivtsi «Театр Гердан» прилетів до Канади з великим туром та відвідав вісімнадцять міст. Тур націлений на збір коштів на допомогу учасникам колективу, які зараз на фронті.
Ви знаєте, ми навіть інколи не розуміємо, що ми в Канаді, нам здається, що ми десь в Україні, в іншому регіоні України. Нас зустрічають чудові люди, прекрасні, щирі, відкриті, добрі, пригощають нас, обіймають і зігрівають своїм теплом. Отакі враження від Канади. Ну, більше десяти років ми вже знайомі, зустрічалися на спільних воркшопах, на концертах. Тому справді ми списувалися у Фейсбуці, вони нас підтримували, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, допомагали чим могли. Це є дуже добрі люди, дуже справедливі, чесні. Тому для нас це ще більший, знаєте, рівень довіри, те, що вони відгукнулися і допомагають нам в здійсненні такої великої мрії тур Канадою. Ми збираємо кошти саме для наших військових хлопців, які є учасниками нашого колективу. Тобто це є наші артисти, які свого часу пішли на фронт. Це важлива місія для нас взагалі. Задля цього тільки ми вийшли на сцену. Ми розпочали знову співати, ми знайшли мету виходу на сцену і відтворення цієї пісні української. Тому що ми знаємо про потреби своїх хлопців, ми знаємо, що ми не стоїмо осторонь і не байдужі, і тому закликаємо всіх українців, які по всьому світу, теж допомагати тих, кому любите, тих, кого знаєте, і просто чужим людям допоможіть, і це воно вам віддасться, ну, сторицею.
Ми організували тури до України багато років. Ми організували, щоб канадійці поїхали на Україні. А кожен раз, ми, як ми були в Chernivtsi, Гердан для нас виступали. Останні чотири роки не було можливості поїхати в Україні. Перший був ковід, а другий вже, як ви всі розумієте, війна. А, тобто ми придумали а, організувати, принести кусочок України до нас в Канаді. А тур по Канаді ми думали, це перший раз, то ми придумали, що зробити як спробний тур. А вісімнадцять міст, <laughs> Монреал аж до Вікторія. То дуже багато концертів. Ми почали менше, але кожен день хтось подзвонив, каже, можемо додати Келовни, можемо додати Монреал, можна додати. І, і так вийшло. І вони думали, вони збирають кошти для їхніх хлопців. П'ятеро з них їхні співаки на війні. Один отримав вже три, та, три кулі, стріляли його три рази, а він знов повернувся на фронт. Йому треба реабілітація. То вони для нього, для його родини збирають кошти.
Ой, чути, чути, стріли гармати, ой, чути, чути, як гудуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани
Сьогодні будемо виконувати різноманітні пісні, але важливою складовою теперішніх концертів наших є повстанські та стрілецькі пісні. Зараз виконуємо їх завжди, говоримо про історію України, про те, що спіткало наших предків, про те, аби молодь наша вивчала історію, надихалася піснями українськими і будувала нове, зовсім інакше майбутнє України. Співаємо пісні, які е, свого часу російські агресори в українців украли, переклали на свою мову і зараз представляють як своє, своє надбання, як свою спадщину культурну. Ми говоримо ж про те, що це є українські пісні, і виконуємо їх тепер на кожному концерті для того, щоб всі люди їх теж почули. Ну, звичайно, не обійдеться без ліричних пісень про кохання і, звичайно, трошечки пожартуємо, повеселимо публіку, аби все-таки настрій був позитивний.
Пам'ятаю, десь вісім років тому, як ми зустрічали з Герданом в Chernivtsi, мали нагоду познайомитися з ними, і вони навчили нас трохи спів. Um, it's exciting to see them again here in Edmonton, um, especially for this occasion. We're doing some fundraising for their members that are fighting for Ukraine. Слава Україні!
Гей, ви, музиченьки, заграйте ми жадаш на яси погуля, то було час. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми жадаш на яси погуля, то останній раз.
Одна із дуже багатьох пісень, які російські агресори свого часу просто вкрали в українців, переклали на свою мову і виконують наче своє надбання, наче своє мистецтво. Саме тому ми зараз завжди виконуємо цю пісню, звичайно, тільки єдину пісню, а їх є багато такого роду. Ми їх виконуємо українською мовою, аби всі почули і запам'ятали. Ми їх виконуємо в складі українських красивих дівчат та жінок про українське кохання.
Мені сімнадцяти минало, весною як сади цвіли, я про кохання Ще й не знала, ми тихо з сестрами жили.
Uh, what an incredible show. And we're so lucky to have the people from Ukraine here to see them and have them sing so, so well. Thank you. Thank you so much.
Гурт Гердан. Ми познайомилися у дві тисячі дванадцятому року, ніби вони були ансамбль «Голос». Вітер хор мастер-клас мали з ними в той час і також у шістнадцятому році. Моє почуття, я є без слів. Для мене це є мрія. Це є так, як мої діти в Chernivtsi. Я з ними співала, забавлялася, вивчила пісні, і я така рада, що Едмонтон, Канада має нагоду побачити, як відмінно вони виступають.
Не сміє бути в нас страху і жадної тривоги, чому бо ми є лицарі грізні залізної остроги, чому бо ми є лицарі грізні залізної остроги. Гей! Паночка, паночка, музесенька, я по дівчино, дівчино, молоденька я, до дівчини мені близько, мені близько, та через стависько, вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько. Ой ти, козаче, ти головонько, ой ти, козаче, ти головонько, то хочеш мені, ти головонько, ой ти, козаче, ти головонько, то хочеш мені, ти головонько. Подав рученьку, бувай здорова, а її сльози потекли. Не плач, дівчино, та й не журися, може, поверну ще колись, не плач.
Плавай, плавай, жабе шило, вчися плавати, а я піду молод, молочоня, жінку шукати, а я піду молод, молочоня, жінку шукати.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Alberta Kontakt». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!